Вітаю, шановні слухачі курсу! На попередній лекції ми познайомилися з технологією та правилами моделювання геопросторових даних, які забезпечують сумісність та інтероперабельність необхідних для розвитку національної інфраструктури геопросторових даних. Сьогодні наша лекція присвячена концептуальному моделюванню з використанням мови UML, інструментальними засобами для розроблення UML-діаграм класів об'єктів набору геопросторових даних. Тож новостворені геоінформаційні продукти повинні відповідати вимогам 14 національних стандартів ДСТУ ISO 19100, географічна інформація, геоматика та національному профілю стандартів ДСТУ 8774, географічна інформація, правила моделювання геопросторових даних. Основною технологічною мовою моделювання систем у вищезазначених стандартах є уніфікована мова моделювання Unified Modeling Language UML, яка необхідна для побудови концептуальної і логічної моделей. Етапи створення бази геопросторових даних виконують різними програмними засобами, а трансформування між ними не завжди виконується автоматично, що супроводжується збільшенням кількості файлів різних форматів, складністю збереження концептуальної моделі бази геопросторових даних і відстеження помилок під час її імпорту, експорту, а також можливою втратою даних. Наприклад, цифрові топографічні карти масштабу 1:50 тисяч створювались та оновлювались різними виробниками в середовищі ArcGIS, а база топографічних даних масштабу 1:50 тисяч збиралась в середовищі PostgreSQL. Концепцію модельно керованої архітектури дотримано в сучасних кейс-засобах візуального проєктування, переваги та недоліки яких будуть розглянуті в цій лекції. Що ж таке мова UML та для чого її використовують? Уніфікована мова моделювання UML – це універсальна графічна мова для об'єктно-орієнтованого моделювання у сфері розроблення програмного забезпечення. UML включає в себе множину методів графічних нотацій для створення візуальних моделей, переважно об'єктно-орієнтованих програмних систем. Вона була розроблена Граді Бучем, Іваром Якобсоном і Джеймсом Рембо в компанії Rational Software в 90-му році і схвалена Object Management Group у 97-му. У 2000 році UML також схвалена Міжнародною організацією стандартизації ISO як галузевий стандарт для моделювання серії міжнародних стандартів ISO 19100 географічна інформація, геоматика. На цьому слайді наведено класифікацію з 14 типів UML-діаграм, які за призначенням поділяються на три окремі області. Це діаграми структури, поведінки та взаємодії. Геопросторові дані описуються за допомогою трьох основних типів діаграм структури. Це діаграми пакетів, які показують пакети і зв'язки між ними, та застосовуються для подання груп класів об'єктів за певною темою призначення.
Діаграми класів, які показують класи та асоціації між ними. Діаграма класів показує назви та атрибути класів та використовується для реалізації цієї моделі в базах геопросторових даних. Діаграми об'єктів, які можуть відображати реальні екземпляри, які описують реальний світ для визначення всіх можливих сутностей проєктованої бази геопросторових даних. В цій лекції і на практичних роботах ми розглянемо перші дві діаграми, про які говорили. Пакет UML є контейнером для групи елементів і представлений папкою з вкладками на діаграмах пакетів. Залежності пакетів показують, що класи в одному пакеті потребують класів з іншого пакету. Це показано пунктирною стрілкою, яка вказує на пакет, від якого залежить інший пакет. Наприклад, пакет прикладної схеми земельні ділянки потребує класи пакетів просторової схеми для визначення типів геометрії об'єктів та класи пакетів метаданих для детального опису набору даних земельні ділянки. Діаграма класів є основним конструктивним блоком об'єктно-орієнтованого моделювання. Вона використовується як для загального концептуального моделювання в системотехніці програмного забезпечення, так і для детального моделювання при переведенні моделей в програмний код. Діаграми класів можуть також бути використані для моделювання даних. Класи у таких діаграмах представляють як основні об'єкти і відношення бази даних, так і класи, що мають бути запрограмовані. Концептуальні діаграми класів зазвичай є початковим етапом стадії аналізу предметної сфери. Отже, класи – це групи об'єктів, які мають спільні характеристики або ж їх атрибути. Об'єкт є екземпляром класу. Діаграми класу забезпечують нас правилами нотацій або описів для визначення об'єктів та їх атрибутів, а також зв'язків між класами об'єктів. Діаграма класів має структурний характер і призначення для подання класів, що розробляються для систем. Наприклад, масив земельних ділянок – це набір об'єктів, які утворюють клас земельні ділянки. Оскільки їх атрибути є загальними, але відрізняються значеннями цих атрибутів, то такими атрибутами може бути кадастровий номер, цільове призначення, площа, форма власності. І у кожної земельної ділянки значення атрибутів буде або спільним, як форма власності, або унікальним, як кадастровий номер. Отже, для того, щоб ваша база геопросторових даних була уніфікованою та не залежала від програмних засобів, вам необхідно починати з побудови двох діаграм – це пакетів та класів. Про них і піде далі мова. Розглянемо UML-нотації, її елементи та призначення, а саме пакети, класи, атрибути, відношення та класифікатори. Концептуальні схеми в стандарті ДСТУ 8774 правила моделювання геопросторових даних описані за допомогою уніфікованої мови UML.
Підписи на діаграмах подаються англійською мовою нерозривною послідовністю символів, в якій кожне слово починається з великої літери, наприклад, feature type або тип об'єкта. Це загальні правила, якого дотримуються всі розробники. Клас призначений для опису множини об'єктів, що мають спільні властивості в одній або кількох прикладних схемах. Наприклад, такою множиною об'єктів можуть бути будівлі. Через свою функцію вони утворюють загальний клас будівлі. Клас складається з двох частин – заголовок з назвою класу і тіла з описом його полів, атрибутів і методів або ж операцій. В UML клас описують трьома властивостями – атрибутами, операціями та асоціаціями. Клас подається як рамка, яка містить три секції. У верхній секції зазначено стереотип, назву класу. Другу секцію використовують для подання атрибутів класу. Третю ж секцію призначено для опису операцій, які виконує клас. Такий опис класу є стандартизованим для будь-якого кейс-засобу, оскільки це основні структурні елементи класу, які у базі геопросторових даних перетворюються в таблицю з відповідними полями, тригерами або функціями. Абстрактні класи визначаються нахиленим написанням заголовку. А тепер проговоримо правила подання атрибута. Перше. Видимість, visibility або доступність означає, чи є атрибут видимим та чи можна на нього посилатись з інших елементів. У деяких випадках видимість може не визначатись. Знак мінус означає, що атрибут є приватним. Знак плюс означає, що атрибут є публічним. Знак дієз означає, що атрибут є захищеним. Після імені слід вказувати тип атрибута, назву, що ідентифікує атрибут, наприклад, статус. Далі поговоримо про кратність, множинність або валентність. Визначає діапазон можливої кількості елементів, які може мати набір. Кратність від А до Б визначає значення, яке може бути будь-яким цілим числом, не меншим за А та не більшим за Б. Кратність від А до А дорівнює А. Наприклад, 2 кратність дорівнює 2, 0, 1 кратність 0 або 1, 1 зірочка кратність 1 або більше. Тип – це тип даних, визначає значення атрибута, наприклад, integer або ціле число. Під операціями в термінології UML розуміються методи, властивості, індексатори тощо. Операції також записуються із зазначенням області видимості, імен та їх типу. Однак для них також вказується перелік прийнятих значень. Статичні ж атрибути й операції записуються з підкресленням. Кратність або множинність чи валентність визначає діапазон можливої кількості елементів, які може мати набір. Кратність від А до Б визначає значення, яке може бути будь-яким цілим числом, не меншим за А та не більшим за Б. Кратність від А до А дорівнює А. Наприклад, 2 кратність дорівнює 2. Від 0 до 1 кратність дорівнює 0 або 1. Одиниця зірочка кратність 1 або більше.
Тип – це тип даних, значення атрибута. Наприклад, integer – цілочисленне число. Під операціями в термінології UML розуміються методи, властивості, індексатори тощо. Операції також записуються із зазначенням області видимості, імені та їх типу. Однак для них також вказується перелік прийнятих значень. Статичні ж атрибути й операції записуються з підкресленням. Зараз ми розглянемо зв'язки між класами. Найбільш широко використованим зв'язком між класами є асоціація. Асоціації – це відношення або зв'язки між класами об'єктів у моделі. Зв'язки в діаграмі класів відображають лінію між класами. Асоціація може мати назву, а цільові класи, що зв'язуються асоціацією, назви ролей. Вона має досить широке значення і може означати, наприклад, наступне. Один клас здійснює взаємодію з іншим будь-яким чином. Асоціації бувають кількох типів. Найпростішим та найбільш поширеним типом є проста асоціація, відображається лінією. Розрізняють також складніші типи асоціацій, як агрегація, композиція та успадкування. Генералізація або успадкування позначається прямою лінією з трикутником у кінці. Успадкування визначає новий клас, підклас, який може містити нові атрибути й асоціацію з уже визначеним класом або ж суперкласом. Підклас повністю узгоджується з суперкласом, він успадковує всі його властивості, атрибути й асоціації. На прикладі показано, що два класи є спадкоємцями абстрактного класу. Реалізація ж визначає, що даний клас реалізує даний інтерфейс та позначається пунктирною лінією з трикутником в кінці. Наприклад, на слайді маємо абстрактний клас будівлі, який подається двома типами об'єктів – власне будівлями з визначеними атрибутами та спорудами. Реалізація цього абстрактного класу відбувається в базі топографічних даних. Зараз перейдемо до визначення композиції. Отже, композиція – це тип асоціації, що моделює відношення частини до цілого, але на відміну від агрегації частини більш обмежені цілим. Композиція означає, що об'єкти одного класу можуть бути включені в об'єкти іншого класу, і при цьому цей вкладений об'єкт може знаходитися тільки в одному об'єкті-контейнері. Якщо так званий об'єкт-контейнер вилучається, то вкладений об'єкт теж вилучається. Наприклад, набір геопросторових даних складається з таких частин, як дані, метадані та специфікація. Якщо однієї з частин не буде існувати, то вже не буде це не набір, а його окремі продукти. Наступний тип асоціації – це агрегація. Агрегація – це тип асоціації, що моделює відношення частини до цілого. Тобто цілісний об'єкт складається з набору частин. Частини можуть об'єднуватися в ціле і виходити з нього, а також можуть бути частиною більш ніж одного цілого.
Тобто об'єкт певного класу є сукупністю кількох частин з іншого класу. Агрегація означає, що об'єкти одного класу можуть бути включені в об'єкти іншого класу, і при цьому цей вкладений об'єкт може знаходитися в декількох об'єктах-контейнерах. Якщо такий об'єкт-контейнер вилучається, то вкладений об'єкт в цьому разі вже не вилучається. Наприклад, в базі топографічних даних абстрактний тип об'єктів автомобільні дороги державного значення складаються з таких типів: автомобільні та ґрунтові дороги, ділянки вулично-дорожньої мережі тощо. Деякі стереотипи визначені в стандарті UML, інші можуть бути визначені користувачем. Наприклад, прикладна схема Application Schema. Це стереотип пакета, який описує власне прикладну схему. Далі класифікатор code list. Гнучкий перелік, в якому використовують текстові значення через зв'язування типу, ключа словника та повертають значення як текстові типи. Наприклад, є в нас перелік типів меж адміністративних одиниць. Одиничка означає межі республік, двійка – межі областей, трійка відповідає за межі районів. Якщо перелік елементів є фіксованим, то потрібно використовувати enumeration. Якщо відомі тільки ймовірні значення елементів переліку, то використовують code list або ж класифікатор. Далі ми поговоримо про тип даних – Data Type. Це ознака набору значень, які не мають ідентичності, тобто незалежне існування та ймовірність небажаних ефектів. Типи даних охоплюють основні визначення типи і типи, визначені користувачами. Наприклад, географічна назва, яка передбачає атрибути мови, джерела назви та вимовляння. Перелік enumeration – тип даних, екземпляри якого формують перелік названих буквених значень. Назва та буквені значення переліку оголошені. Перелік – це короткий список широковідомих потенційних значень в межах класу. Наприклад, маємо тип транспортної мережі – повітряний, водний, автодорожній та залізничний транспорти. Отже, визначивши перелік класів об'єктів на попередніх лекціях, ви вже зараз зможете визначити типи асоціацій між цими класами, що дозволить перейти до логічного рівня моделювання. Також передбачте класифікатори та переліки, які забезпечать уніфікацію ваших даних і які будуть вводитися в базу даних. Без них користувачі будуть додавати дані на власний розсуд, вказуючи додаткові символи або ж ігноруючи їх. Перейдемо до аналітичного огляду інструментальних засобів для розробки UML-діаграм класів об'єктів. Розглянемо їх особливості, переваги та недоліки. Першим програмним продуктом у нас є Rational Rose. Серед всіх фірм-виробників, кейс-засобів, саме компанія IBM Rational Software одна з перших усвідомила стратегічну перспективність розвитку об'єктно-орієнтованих технологій аналізу та проєктування програмних систем.
Ця компанія першою розробила інструментальний об'єктно-орієнтований кейс-засіб, в якому було реалізовано мову UML як базову нотацію візуального моделювання. Все це зумовило функціональні можливості системи та її провідну роль серед аналогів на ринку інструментальних засобів аналізу і проєктування. Перевагами цього програмного засобу є можливість формувати XML-файли на основі розробленої UML-діаграми. За допомогою розширень є можливість створення SQL-файлу для реалізації бази даних. Недоліками програмного засобу є відсутня можливість формування каталогу об'єктів, непередбачена можливість документування діаграм прикладної схеми, відсутня можливість створення GML-файлу. Наступним програмним продуктом є Object Modeling Technique for Geographic Application Designer OMTG. Це модель даних для розробки баз геопросторових даних. Ця програма надає примітиви для моделювання геометричної форми та розташування географічних об'єктів, підтримки просторових і топологічних зв'язків, структур ціла частина, мереж. Основні сильні сторони моделі включають її графічну виразність і компактність, оскільки текстові анотації замінені піктограмами та символами, що вказують на явні зв'язки, які здатні позначити динамічний характер взаємодії між просторовими та непросторовими об'єктами. З моделі також можна вивести обмеження цілісності. OMTG використовує три основні стереотипи – класи, асоціації та обмеження. Перевагами цього програмного засобу є ліцензія з відкритим кодом, завантаження і збереження в форматі XML, є можливість створення SQL-файлу для реалізації бази даних, а також можливість формування каталогу об'єктів. Крім того, передбачена можливість документування діаграм та прикладної схеми. Недоліками програмного засобу є відсутня можливість створення GML-файлу, відсутня можливість документування, обмежений вибір діаграм та лише можна користуватися діаграмою класів. Перейдемо до проприєтарного продукту Enterprise Architect. Він підтримує всі моделі та схеми, що дозволяє моделювати бізнес-процеси, веб-сайти, користувацькі інтерфейси, мережі, конфігурації обладнання, повідомлення та багато іншого. Також Enterprise Architect підтримує найновіші специфікації моделювання бізнес-процесів та мови моделювання систем SysML. Переваги програмного засобу є можливість формувати XML-файл на основі розробленої UML-діаграми, є можливість створення SQL-файлу для реалізації бази даних, можливість формування каталогу об'єктів, також передбачена можливість документування діаграм прикладної схеми, є можливість створення GML-файлу, тобто наявні нотації для формування файлу такого формату. Недоліками програмного засобу є те, що це проприєтарна дороговартісна програма, яка потребує додаткового навчання користувача для використання цього програмного засобу на повну потужність. Далі переходимо до DIA. DIA – це Мультиплатформений вільний редактор діаграм може використовуватись для створення різних видів діаграм, блок-схем, алгоритмів програм, деревоподібних схем, статичних структур UML, баз даних, потокових діаграм, мережевих діаграм та інших. Перевагами програмного засобу є те, що ліцензія з відкритим кодом, завантаження і збереження в форматі XML, за допомогою розширень є можливість створення SQL-файлу для реалізації бази даних, можливість формування каталогу об'єктів, передбачена можливість документування діаграм прикладної схеми. Недоліками програмного засобу є відсутня можливість створення GML-файлу, відсутня можливість формування каталогу об'єктів. Одним з вдалих прикладів використання прикладних схем є програмний засіб Feature Manipulation Engine FME, який призначений для роботи з геопросторовими даними на всіх трьох рівнях їх моделювання, розробленої та підтримуваної компанією Safe Software з Британської Колумбії, Канада. FME використовує прикладні схеми для трансформації, конвертування та інтеграції даних, проте він не є кейс-засобом для безпосереднього моделювання даних. Слід зазначити, що поширеної практики використання кейс-засобів в Україні все ще немає. Ми тільки стоїмо на порозі їх використання. І чим швидше ми переступимо це, тим наші дані та системи будуть зрозуміліші не тільки в межах держави, а й за кордоном. Отже, обирайте зручне для вас програмне середовище, досліджуйте його можливості, починайте одразу в ньому моделювати та інтегруйте його з вашими існуючими або запланованими системами. А ми вам у цьому допоможемо. А зараз ми розглянемо досвід розроблення діаграм пакетів і класів об'єктів для моделювання типів об'єктів, набору геопросторових даних основної державної топографічної карти масштабу 1:50 000, яку було оприлюднено на національному геопорталі. За допомогою мови UML формалізовано прикладну схему набору геопросторових даних основної державної топографічної карти масштабу 1:50 000. Відношення між суперкласом цього набору та прикладними схемами показано на слайді. Основними аспектами моделей набору геопросторових даних основної державної топографічної карти є просторовий, типи об'єктів розглядаються як об'єкти цифрової топографічної карти масштабу 1:50 000 на основі геометричних примітивів, як комплексні об'єкти, які можуть бути створені на основі взаємопов'язаних, стандартизованих, уніфікованих простих об'єктів, або користувачем в залежності від поставленої мети або завдання, так як об'єкти моделі мережі. Часовий. Типи об'єктів мають часову характеристику, тобто інформацію про те, коли дані були введені, змінені або вилучені в наборі даних. І тематичний. Залежно від тем, підтем або спеціалізацій можна визначити додатково типи об'єктів та їх характеристики за допомогою різних типів атрибутів і або посилань на загальні або специфічні типи властивостей підтем.
Дев'ять прикладних схем формують цей набір даних та визначають типи об'єктів кожного пакету та підпакету. В свою чергу, ці типи об'єктів залежать від загальної об'єктної моделі та загальної моделі мережі, на основі якої вони моделюються. Підпакети, назви яких починаються з TD, TD Building – будівлі, TD Settlements – населені пункти, містять типи об'єктів реального світу у відповідності до загальної об'єктної моделі. Підпакети, назви яких починаються на TN – Transport Network та Hydro Network, транспортна та гідрографічна мережі, містять типи об'єктів топологічної мережі відповідно до загальної моделі мережі. Пакети загальної прикладної схеми можуть передбачати власні, більш деталізовані прикладні схеми. Слід зазначити, що прикладна схема містить також такі пакети, як метадані, обмеження та якість даних, які доповнюють схему та беруть участь у моделюванні геопросторових даних. Зараз розглянемо приклад прикладної схеми державного кордону України, адміністративно-територіальні одиниці, в тому числі їх межі. Ця схема встановлює типи об'єктів, які використовуються для подання адміністративно-територіального устрою України з урахуванням чинного законодавства. Схема визначає три підпакети – адміністративні одиниці, державний кордон України та населені пункти. Прикладна ж схема будівлі та споруди встановлює типи об'єктів, які використовуються для подання будівель та споруд як 2D моделі контури. Схема визначає два підпакети – окремо будівлі і споруди. Прикладна схема гідрографічні об'єкти та гідротехнічні споруди забезпечує основу для подання гідрографії як гідрографічних об'єктів реального світу та гідрографічної мережі, яка моделюється на основі перших. Ця прикладна схема містить лише один абстрактний клас – об'єкт гідрографії, метою якого є забезпечення бази для визначення спеціалізованих видів гідрографічних об'єктів в інших прикладних схемах. Також такі дані можуть бути узгоджені шляхом спільного використання єдиного гідрографічного ідентифікатора, призначеного відповідним органом, наприклад, Держводагентством. Прикладна схема земний покрив та ґрунти визначає три підпакети – рослинність та ґрунти, класифікація земельного покриву. Особливо важливою частиною документації є перелік кодів номенклатури земельного покриву. Цей список кодів номенклатури земного покриття включено до моделі набору геопросторових даних. Список кодів може мати будь-який формат, який визначає держатель даних. Прикладна схема рельєф складається з чотирьох підпакетів. Це основні типи рельєфу, грід-модель рельєфу, тінь-модель рельєфу та векторні елементи рельєфу.
Набір геопросторових даних передбачає дані про висоту з використанням таких типів просторового подання, які можна об'єднати у прикладну схему покриття grid. Цифрова модель рельєфу змодельована як безперервне покриття за допомогою grid-моделі відповідно до стандарту ДСТУ ISO 19123. Значення властивості Elevation – висота відомі для кожної з точок сітки, що утворюють цю область. Elevation TIN – структура TIN визначено у відповідності до ДСТУ ISO 19107. В цьому підпакеті цифрове подання рельєфу у вигляді нерегулярної мережі трикутників TIN формується на основі нерегулярно розташованих тривимірних точок та структурних ліній рельєфу. Описує топологічні відношення між геометричними об'єктами мережі, вузлами, сторонами і трикутниками. Ця модель дозволяє обчислювати тріангуляційну поверхню та визначити висоти за допомогою методу тріангуляції, наприклад, тріангуляції Делоне. TD Elevation Vector Elements – векторні об'єкти включають точкові об'єкти позначок висоти, контурні лінії. Контурні лінії рельєфу – це горизонталі та контури глибини ізобати, лінії розриву, що описують морфологію місцевості, а також інші об'єкти, які можуть допомогти в обчисленні цифрової моделі рельєфу на основі векторних даних. На сьогодні ми повинні відмовитися від побудови горизонталей рельєфу з нуля, векторизуючи кожну криву. Замість цього перейти до побудови TIN та grid цифрових моделей рельєфу, які дозволяють автоматично створювати горизонталі. Транспортна інфраструктура включає інтегровану транспортну мережу та пов'язані з нею елементи, які є суцільними в межах державного кордону. Прикладна схема Common Transport Elements також визначає ряд загальних класів транспортних об'єктів. Ці класи використовуються для опису властивостей елементів транспортної мережі, і вони можуть застосовуватися до всього елемента мережі, з яким вони пов'язані. Всі п'ять прикладних схем транспортної інфраструктури – автомобільні, залізничні, кабельні, водні та повітряні – залежать від прикладної схеми загальної транспортної мережі, яка визначає ряд загальних типів об'єктів всієї транспортної інфраструктури. В свою чергу, загальні транспортні елементи залежать від загальної моделі мережі, на якій вони базуються. Отже, прикладна Common Transport Elements схема містить спільні елементи з її підпакетами. Ці підпакети можуть бути змодельовані як окремі прикладні схеми в пакеті «Транспортна інфраструктура». В прикладній схемі та каталозі об'єктів визначено та описано обмеження та правила топологічної узгодженості геометричних елементів векторних моделей як об'єктів одного типу, так і об'єктів різних типів. Для типів топографічних об'єктів, які за своїм походженням та функціями належать до природних або інфраструктурних мереж, це, наприклад, гідрографічна мережа, автомобільні дороги тощо, в прикладній схемі та каталозі об'єктів додатково описані типи об'єктів, що використовуються для відображення і реалізації в базі топографічних даних їх сегментно-вузлових топологічних моделей.
Отже, підведемо підсумки нашої лекції. Оскільки сучасне інформаційне забезпечення ГІС ґрунтується на концепції використання методології модельно керованої архітектури та об'єктно-орієнтованого моделювання під час розроблення баз геопросторових даних, тому основною технологічною мовою моделювання систем є уніфікована мова UML, яку ми сьогодні розглядали. Бази геопросторових даних, що розповсюджуються і використовуються в геоінформаційних системах і технологіях, ґрунтуються на мові структурованих запитів SQL. Проєктування ж бази геопросторових даних виконується мовою UML, проте реалізація моделі в системі керування базами даних мовою SQL повинна відбуватись автоматично. Ознайомившись з нотаціями UML, ви вже можете визначити класи об'єктів сфери вашої діяльності, їх атрибути та асоціації. Крім того, можете обрати зручне для вас програмне середовище і спробувати побудувати діаграми пакетів та класів з метою їх подальшого перетворення на базу геопросторових даних. На прикладах набору геопросторових даних основної державної топографічної карти масштабу 1:50 000 ми сьогодні детально розглянули зміст та подання прикладних схем та діаграм класів набору. Вже орієнтуючись на цей взірець, ви можете самостійно спробувати розробити прикладну схему і впровадити її у своїй діяльності. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступній лекції.